Усім привіт! Сьогодні ми, компанія Agrokalina, запускаємо наш компактомат АКПК-3 з трактором МТЗ 1025. Сьогодні ми запускаємо його по дисковці. Дисковка досить тяжола, хлопці. Чому досить тяжола? Тому що дисковка була на глибину 10-20 см. Бачимо по кількості залишків на поверхні поля, вони є досить велика залишки. Глибина обробітку компактомата нашого з даним трактором це 5 см. В принципі, справляється досить непогано. Дивіться далі відео, підписуйтесь на нас, коментуйте, і ми з радістю будемо на все вам відповідати. А ви залишайтесь з нами, залишайтесь з компанією Agrokalina. Слава Україні!